По декоративним штукатуркам. Як зробити гарні стіни, як обрати колір, як обрати декоративне покриття. Дивіться, у нас багато зразків в таких трендових нюдових кольорах. Бачите, вони всі йдуть різного відтіночку, всі такі е, приємні сіро-бежеві теплі відтінки. Ось є на великих зразочках, можна подивитися. Е, Також є для акцентних стінок багато покриттів, є така скеля прикольна. Е, Приходите е, ось до Олени, вона вам порахує вартість всіх матеріалів. Е, І якщо потрібні роботи, то ми теж їх робимо. Зараз у нас в штаті працює п'ять команд, які постійно наносять наші матеріали і можуть вам зробити дуже гарні стіни, е, практичні, які можна буде мити. Е, Вони будуть гарного кольору і ви будете задоволені на сто відсотків. Це я вам гарантую. Наш салон називається «Мазанка». Ось така назва. Можете в інтернеті забити «Мазанка» і вам, е, вас е, направить на наш сайт мазанка крапка ком крапка юа. Е, Ми знаходимося в місті Києві на проспекті Валерія Лобановського. Е, Працюємо по всій території України. Відправки матеріалів та зразків кожен день новою поштою та Рабином.